Ми усі один голос відлунає у шелесті листя, у подиху вітру, у тиші, що лунає після грому. Це голос України, незламної, нескореної.
Я воїн УПА. Мене шукали в лісах, але я був у серцях людей.
Я волонтер, я пакую посилки, я передаю любов, я тил, що тримає фронт.
Я студент. Я стояв на барикадах не з мечем, а й словом. Я вільна думка нації.
Я медик, я не стріляю, я рятую, я руки, що повертають до життя.
Я військовий, я звичайна людина, але коли треба, я стану стіною.
За землю, за рідних, за друзів, за правду.
Я не просто учень, я майбутнє, я вчусь, і це моя зброя.
Ми не просто одна історія.
Ми мозаїка.
Ми не просто одна людина.
Ми народ.
Ми незламні.
Ми нескорені.
Ми українці.
Ми Україна.